Післязавтра 1 вересня. День, якого з нетерпінням і хвилюванням чекають першачки та майбутні випускники, їх батьки. День, який стане новою точкою відліку в житті новоспечених студентів. Це день, коли дорослі сумують за дитинством, а дітвора за літом. День знань – свято для кожного. І з початком нового навчального року всіх учнів, студентів, їх батьків, педагогів щиро вітає голова обласної організації профспілки працівників освіти і науки України Тетяна Федорівна Повханич. День знань – не лише старт чергового етапу освітнього процесу, йдеться у привітанні. Не просто загальнодержавне, загальнонаціональне свято. Це свято глибоко родинне і об'єднуюче. Упевнена, що новий навчальний рік стане ще одним кроком на шляху розвитку освіти, і ми зможемо досягти всього того, що запланували. Дорогі освітяни, шановні викладачі, на ваші плечі покладена висока місія. Ви не лише даєте учням і студентам знання та допомагаєте їм визначити майбутню професію. Ваше завдання – виховати повноцінних, шанованих членів нашого суспільства, кожен з яких буде особистістю і патріотом своєї батьківщини. З особливим теплом звертаюся до першокласників та першокурсників. Пам'ятайте, усі перешкоди долаються силою знань. Могутня, процвітаюча держава починається зі шкільних класів, з університетських аудиторій, зі спортивних залів, бібліотек та лабораторій. Саме ваше прагнення до навчання та пізнання, творчого мислення та самореалізації є запорукою гідного майбутнього. Хочу побажати усім успішного навчального року, міцного здоров'я, щастя, невичерпної енергії та творчих здобутків. Нехай прекрасні почуття зігрівають ваші серця і наповнюють їх святковим настроєм.
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смерковий край. Українську нашу пісню грай, музико, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля.